Тішуся, що сьогодні збираємося на цю божественну літургію. Сьогодні маємо особливий день. Особливий день на всіх рівнях, тому що найперше маємо велике свято церковне, свято Введення в храм Пресвятої Богородиці. Але також маємо сьогодні державне свято, День Гідності і Свободи, власне, так, День Гідності. Я думаю, що наше життя не буває без обіцянок. Щоправда, є часто такі обіцянки, яких ся не дотримують, і тому у нас, я так подивився, в інтернеті є дуже багато різних приказок, прислів, фразеологізмів на тему обіцянки. Одна з таких – це обіцянка цяцянка, а дурневі радість. Не все, що ся обіцяє, часто дотримується. Але наше життя, любі, не буває без обіцянок. На дуже важливих етапах нашого життя є якась обіцянка. Подивімося, перший такий важливий момент – це хрещення. У хрещенні ми кажемо, що обіцяю служити Богу, Христові, як Цареві і Богу. Тобто ми там зобов'язуємося, даємо обіцянку, заключаємо союз з Богом. Потім також у сповіді, кожного разу ми приходимо на сповідь, і ми що кажемо? І обіцяю мій живот, тобто не живіт, але життя моє виправити, так? І з Божою допомогою своє життя виправити. У подружжі, в тайні подружжя, і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню. Бачите, на важливих таких етапах ми завжди якби декларуємо, так, своє зобов'язання, свою обіцянку. Союз, він неможливий без зобов'язання, без обітниць, без обіцянок. А ціле Святе Писання – це обітниця, це союз. Завжди Господь хоче заключити союз із людиною, з своїм народом, і запрошує, і каже, я буду вірний, я дотримуюся своїх обіцянок. Починаючи від Авраама, Господь йому обіцяє потомство і каже, якщо будеш мені вірний, будеш йти туди, куди я тобі покажу, я тобі дам то, що тобі пообіцяв. Я виконаю свою обіцянку, але ти теж будь вірний з своєї сторони. І це свято теж, воно говорить про обіцянки. Адже ми про нього довідуємося не із Святого Писання, але з Святого Передання, з традицій церкви. Так? Довідуємося про те, що святі Йоаким і Анна, вони теж склали обіцянку, що якщо Господь подарує їм дитину, то вони її пожертвують для Господа. Вони її присвятять для Бога. І вони це виконують, в трирічному віці приводять Марію до храму, і вона там залишається на молитві, на служінні, і так перебуває до певного віку у храмі Божому, в Єрусалимському храмі. Вони свою обіцянку дотримують.
Це свято також не лише про людські обіцянки, але також і про Божі обіцянки. Власне, про Божі обітниці, які Господь завжди дотримує. В нашій історії, якщо подивимося на історію нашого народу, є також такі моменти, коли обіцянки стаються не словом, але закликом до дій. Закликом до дій, дороговказом майбутнього. Ну, власне, сьогоднішній день, День гідності і свободи, це нагадування про обіцянку. Обіцянку нашого народу зберігати свободу, боротися за правду і захищати свою гідність. Це, власне, ці обіцянки звучали на майданах під час Помаранчевої революції, під час Революції Гідності, так, яка, власне, в цих днях ми згадуємо, бо почалося, власне, в 13-му році, в листопаді місяці, в лютому, аж до лютого. Власне, це теж про обіцянки, зміни з курсу нашої країни, зміни життя, небажання жити так далі, захищати свою гідність, боротися за правду. Власне, це теж мова йде про обіцянку. І сьогоднішнє свято, воно нам теж говорить про це. І запрошує нас, аби бути вірними своїм обіцянкам, котрі ми склали перед Господом, але також перед народом, перед іншими людьми. Звідки черпати силу, щоб дотриматися обіцянок? Господь завжди є вірний. Про це теж свято нам хоче сказати, тому що Господь із своєї сторони, Він дав Йоакиму і Анні, стареньким особам, дав їм дитину. Бог завжди дотримується своїх обіцянок. Коли подивимося на історію в Святому Писанні, я вже про Авраама згадав, про Йоакима і Анну і інших осіб, до яких Господь приходив і пробував шукати і заключити союз, то завжди, і цілий Старий ЗАВІТ, наприклад, він показує нам, що Господь шукає людину, укладує союз, певну домовленість, з своєї сторони є вірний, а народ завжди невірний. І завжди ламає ту обітницю, ламає той союз. Аж поки Бог не посилає свого сина. І тому сьогоднішнє свято кличе нас теж, аби ми силою Божою або силою Його обітниць, Його вірності до нас, аби ми також були вірними своїм обіцянкам, бо Бог залишається завжди нам вірний. Тому сьогодні пригадаємо собі всі свої обіцянки, які ми склали перед Богом в хрещенні, які ми склали перед Богом у сповіді, кожного разу складаємо їх. Також у тайній подружжя, хтось, можливо, у монашестві, там теж є обіцянка, священник також обіцяє. Ну, кажу, кожен етап ми складаємо якісь обіцянки.
І в тих обіцянках, я бажаю всім нам, аби це справді не були для нас цяцянки, але щоб ми справді з своєї сторони були вірними. І просили теж в цій літургії, просили собі: Господи, поможи нам бути вірними обіцянкам, які ми склали перед Тобою, перед іншими людьми. Дай нам за Твоєю вірністю бути також вірними. Поможи нам, нашому народові, аби тут те все, що розпочалося тоді на Майданах, аби воно не було марним. Молімося за всіх тих осіб, які в особливий спосіб, так, були на тих революціях, особливо на Майдані в 13-му році, тих, які полягли за Небесну Сотню. Молімося за всіх тих, які сьогодні віддають своє життя. Молімося також за наш народ, за всіх нас, аби ми були вірними своїм обіцянкам перед Богом, перед іншими людьми, пам'ятаючи завжди про те, що Бог є перший, вірний нам. Амінь. Слава Ісусу Христу!